Ручку сюди, ти витягуєш сама свою долю.
В таку гарну чарівну аптечку. І, Олечка, пам'ятай, що по житті ти теж будеш витягувати свою долю.
І е,
Ні-ні, то рисочка має бути знизу. Так.
номер шість.
Номер шість.
Номер шість.
І так, шановні друзі, ми просимо озвучити питання під номером шість. Будь ласка.
Просимо мишку пройтись по.
Шановні претендентки, враховуючи ваш всебічний розвиток і не тільки в сфері медицини, скажіть, будь ласка, які ви знаєте альтернативні джерела енергії і як вони використовуються?
Будь ласка, просимо.
Дуже просте запитання, але просте.
Альтернативні джерела енергії, маленька підсказка, вступив в дію зелений тариф. Будь ласка.
Вітаю зал. До альтернативних джерел енергії в першу чергу відносять сонячні батареї, це може бути вітрильник, це може бути Тесла, інші електростанції.
У мене була Тесла. Грілись цілу зиму.
Олечка, ви знаєте, а ось коли ми вчилися в школі, нам розказували, що є ще один певний закон, який дозволяє створити енергію. Ви можете трішки про нього згадати? Закон сили тертя, так.
Так.
Дуже потрібно.
Так, ваші оплески, дякуємо, це було учасниця під номером один, шановні друзі. Більше оплесків, тому що перша учасниця завжди найбільше хвилюється. Олечка, дякуємо вам, дякуємо.
Оля Павлюк, ваші оплески, учасниця під номером.